17 березня у віці 85 років відійшла до Господа Валентина Павлівна Бузина, мама публіциста, історика і знакового українського журналіста Олеся Бузини, вбитого 16 квітня 2015 року в місті Київ. В останні роки свого життя Валентина Павлівна, як православна християнка, відвідувала Свято-Введенський Обиденний храм на Теремках-1 у місті Київ, де і просила звершити потім її відспівування. За кілька днів до смерті вона сповідалася, пройшла таїнство Соборування і причастилася святих Христових Таїн. Вона тихо і мирно відійшла до Господа в оточенні близьких людей. 20 березня 2025 року в столичному Свято-Введенському Обиденному храмі відбулося церковне відспівування Валентини Павлівни, яке на прохання сім'ї звершив митрополит Черкаський і Канівський Феодосій.
Благослови, Высокопреосвященнейший Владыко.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Со святыми упокой, Христе, душу рабы Твоея,
В небесных чертозех выну доблии мученицы молят Тя, Христе, Егоже от земли преставил еси верную, вечных благ получити сподоби.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Иже
Христос Твоя сила, Бог и Господь, честная Церковь, боговерно взывающи, от смысла чистого, Господи, празднующи. Упокой, Господи, душу усопшия рабы Твоея.
Премудрости большея являя познание, еже в дарех многосовершенная, Владыко, благостыни мученическия лики ангелов сочетал еси.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Боже духов и всякия плоти, смерть поправый, диавола упразднивый и живот миру Твоему даровавый, Сам, Господи, упокой душу усопшия рабы Твоея, новопреставленныя Валентины, в месте злачне, в месте светле, в месте покойне, отнюдуже отбеже болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное ею словом или делом, или помышлением, яко благий и человеколюбец Бог, прости. Господь наш Иисус Христос, Божественною Своею благодатию, даром же и властию, данною святым Его учеником и апостолом, во еже вязати и решити грехи человеков, рек им: приимите Духа Святаго, ихже отпустите грехи, отпустятся им, и ихже удержите, удержатся. И та вся да простит ей человеколюбия ради Своего, молитвами Пресвятыя и Преблагословенныя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии, святых славных всехвальных апостол и всех святых.
У прощальному слові після відспівування митрополит Феодосій сказав про те, як останні 10 років життя Валентини Павлівни, проведені в скорботі і молитві за невинно вбитого сина, допомогли їй духовно підготуватися до вічності, навчитися шукати вічної та високої справедливості, якої на землі, на жаль, стає дедалі менше. Після відспівування Валентину Павлівну Бузину було поховано поруч із сином Олесем Бузиною на Берковецькому кладовищі міста Київ. Царство Небесне і вічний покій рабі Божій Валентині.